Доброго дня, шановне панство. Мене звати Мілада, я мама Катрусі Федорченко. Ми знаходимося в реабілітаційному центрі Козявкіна. Знаходимося тут уже десятий курс. Ем, наша історія, як і всі історії, починаються дуже цікаво. Ми поспішайки, народились на двадцять сьомому тижні вагітності з загальною вагою, по-моєму, кілограм сорок грамів, тридцять п'ять сантиметрів. Зрозуміло, що була дуже недоношена дитина, і як би всі події далі розвертались, одному Богу було відомо. Проте вже з другого місяця нашого життя, після нашої операції, ми шунтовані в правому шлуночку з діагнозом гідроцефалія. Нам порекомендували приїхати до центру. Власне, так ми і зробили. До року ми були тричі. І кожного року потім намагалися разів три-чотири бути на реабілітації. Дитина зробила надзвичайно великий результат. У нас ем, і не трималась голівка, і пізніше ми почали повзати. Ясна мова, що і про ходіння не було й мови. Але зараз нам сім років, ми вже намагаємось ходити самостійно, ходимо до першого класу. Сьогоднішня наша реабілітація складається з багатьох профільних процедур. Зокрема, спочатку у нас іде ел еф ка, потім загальний масаж. Під час загального масажу до нас приходить наш основний лікар і робить нам точечний масаж, акупунктуру. Потім до нас приходить остеопат і робить корекцію хребта. Є також мобілізація суглобів, механотерапія, робота на біговій доріжці і найцікавіше – це ігротерапія. Дитина на, під час ігротерапії дійсно знайшла свої ручки та тазобедрений сустав і може зараз дуже гарно стояти, триматися. Зараз катаємось на триколісному велосипеді. Впевнено, після цього курсу може ходити за ручку, стала більш розслабленою, спокійнішою. І взагалі загальний фізичний і емоційний стан дитини покращився. Я усім раджу обов'язково звертатись в клініку Козявкіна, не зволікати з часом, адже час – це все, що ми маємо. Якнаймога частіше приїжджати, тричі на рік, двічі як мінімум, для того, щоб дійсно це був результат. Хочу окремо подякувати усій команді центру, адже це дійсно команда професіоналів, яка вже не один рік, мабуть, не один десяток років тут працює, має гарний злагоджений колектив і завжди йде на допомогу. Дуже-дуже вам вдячна. Дякую.